Що обрати підприємцю у дві тисячі двадцять п'ятому? Розберемо за хвилину. ФОП – це найпростіший варіант для тих, хто починає бізнес один. Якщо ви плануєте працювати самостійно, без партнерів або великих інвестицій, то ФОП буде ідеальним рішенням.
ТОВ – це класичний варіант для бізнесу, який планує працювати з партнерами і вже має амбіції на ріст. Якщо ви хочете займатися середнім або великим бізнесом, де потрібно поділяти власність і прибутки з іншими людьми, це ідеальний вибір.
Т Д В менш популярна форма, адже її учасники беруть на себе додаткову відповідальність. Для деяких сфер закон вимагає такі обтяження, наприклад, страхування.
А Т – це форма для великих компаній, які мають численні акції і бажають виходити на біржу або залучати значні інвестиції. Це вибір для великих бізнесів, що планують залучати серйозні кошти.
Ваш вибір залежить від того, скільки ризику готові взяти на себе, скільки інвесторів плануєте залучити та чи готові до складної бюрократії. Залишайтесь на юридичній стороні соцмереж разом із нами.